Вітаю! Ви слухаєте або дивитеся юридичний подкаст від Жару. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка Жару. Зі мною Ольга Чорна, юристка системи надання безоплатної правничої допомоги. І сьогодні будемо говорити про те, як, про те, що важливо знати усім підліткам, які хочуть працювати, а також їхнім батькам, про працевлаштування неповнолітніх. Ми обрали цю тему, адже до літніх канікул залишилося не так багато часу і багато підлітків шукатимуть підробіток. Я добре пам'ятаю власну першу роботу і пам'ятаю цей захват і щастя від першого заробітку. Мені пощастило, я працювала офіційно, була офіційно оформлена, однак не всім підліткам так щастить. І сьогодні ми якраз поговоримо про те, як безпечно влаштувати неповнолітню дитину на роботу, що для того потрібно знати і що потрібно робити. Отже, перше запитання, звичайно, логічне, з якого віку взагалі підліток може працювати офіційно?
Чинне законодавство, Кодекс законів про працю чітко говорить, що працюють офіційне працевлаштування з шістнадцяти років. Проте законодавець також дозволяє і надає змогу працювати дітям з чотирнадцяти років. Чому з чотирнадцяти? Тому що ми всі на сьогоднішній день знаємо, що діти неповнолітні отримують перший документ ай ді-картку, тобто паспорт у формі ай ді-картки з чотирнадцяти років. З чотирнадцяти років мають право йти на роботу неповнолітні. Неповнолітні, ми розуміємо, це діти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, лише за згодою батьків на легку роботу і у той час, який буде не пов'язаний з навчанням. Тобто у будь-якому випадку ця дитина має працювати у вільний від навчання час. Якщо говорити за п'ятнадцять років, також потрібно дозвіл батьків. Тобто тут суттєво і варто пам'ятати, з віку від чотирнадцяти до шістнадцяти років дозвіл батьків або інших осіб, які здійснюють опіку, піклування над дитиною. Це навіть можуть бути представники інтернатних установ, на яких покладено, або це бабуся, дідусь, тобто та особа, яка офіційно несе відповідальність і є законним представником неповнолітньої особи. Чому настільки це важливо і варто пам'ятати роботодавцю, який буде фіксувати і брати неповнолітню дитину на роботу? Тому що це буде відправний документ в особовій справі, наявність цієї згоди. І види робіт, і ось ця згода матимуть значення, тому що якщо йти в законодавчу базу саме по вимогах до трудового законодавства, є навіть у кадрової служби окремий журнал фіксування е, при-, д-, е, прийнятих неповнолітніх осіб на роботу. Тобто все це дуже таке, е, має велике значення, оскільки неповнолітні особи – це та категорія працівників, які можуть працевлаштуватися, які під опікою і, ем, під такою певною ду-, під додатковими гарантіями законодавства, і це чітко зафіксовано Кодексом законів про працю. Тобто ми знаємо ці категорії: неповнолітні, вагітні жінки, жінки, які самостійно виховують дітей або мають малолітніх дітей. Тобто неповнолітні діти також знаходяться під гарантіями Кодексу законів про працю, додатковими гарантіями.
Ви трошки вже говорили про документи, і я хочу з огляду на це запитати, чи відрізняється якось той пакет документів, який надає підліток і доросла людина, коли оформлюється на роботу. Чи від підлітка треба абсолютно ті самі документи, все те саме, щоб оформити його на роботу?
Е, Ви знаєте, ну, законодавець говорить, що, е, роботодавець не може вимагати додаткові документи, але читаючи законодавство, ми бачимо, що є додаткові вимоги все ж таки. По-перше, це документ, що посвідчує особу. І тут наполегливо, ем, Держпраці рекомендую, що це був документ, що посвідчує особу, не свідоцтво про народження дитини, а має бути, е, паспорт у формі ай ді-картки, або якщо дитина чи батьки не погодилися, е, у формі книжечки. Тобто це не суттєво. Е, ми на сьогоднішній день всі розуміємо, якщо ай ді-картка, там буде вже ідентифікаційний код, е, дитини. Якщо, е, це, е, паспорт у формі книжечки, то окрему довідку про присвоєння коду. Це та згода, про яку ми говорили від батьків. І якщо, е, ця дитина у віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років, е, роботодавцю рекомендується мати документ про фіксування, де навчається неповнолітня особа. Е, чому? Інколи для того, щоб розуміти, що ця дитина працює у вільний від навчання час. Якщо це літній період, ми з вами розуміємо, що, е, на літній період інколи навіть укладають такі певні строкові трудові договори, там з червня по тридцять перше серпня. Ми розуміємо, що дитина звільнена, не навчається у цей період, але, е, у кожному навчальному закладі різний освітній період. Тому інколи роботодавці все одно просять цей документ. І що важливо ще пам'ятати, до неповнолітніх особлива увага про проходження медичної, е, медичного огляду. Всі неповнолітні особи обов'язково мають пройти. Чому це так важливо? Інколи це може передувати оформленню, а інколи це сам роботодавець піч-, після оформлення направляє дитину на медогляд, е, за кошти роботодавця. Тому що в законодавстві написано, всі неповнолітні особи віком до вісімнадцяти і навіть до двадцяти одного року підлягають щорічно обов'язковому медичному огляду, якщо вони працюють.
Тобто це є така ем, додаткова як вимога, гарантія. Чому ми розуміємо, що певні роботи можуть з чимось пов'язані бути, ем, тому що до дітей застосовується до неповнолітніх осіб. Дітей вже не буду говорити до неповнолітніх. Є певні вимоги по підняттю ваги, про до шкідливих умов праці. Все це дуже велике має значення. Тобто це, в принципі, основні документи, і від роботодавця вимагається оформити працевлаштування офіційно, тобто так званий письмовий трудовий договір. Яким чином він на сьогоднішній день оформляється? Це наказом про прийняття. Тобто дитина має, неповнолітня особа має ознайомитися з наказом про прийняття на роботу. На неповнолітню особу аналогічним чином формується особова справа працевлаштованої особи і обов'язково, чому ми говорили про ідентифікаційний код, тому що обов'язково робиться фіксування і інформування Держ, да, податкову інспекцію про працевлаштування особи. На сьогоднішній день це все дуже гарно фіксується бухгалтерами дуже швидко, поданням ці, ці, цього повідомлення, але воно є обов'язковим, тому що ця неповнолітня особа з цього періоду, у неї починається відповідний страховий стаж для, на, вже в подальшому для її взагалі страхового стажу як працевлаштованої особи.
І заводиться ось ця трудова книжка на неповнолітню так само?
Щодо трудової книжки, на сьогоднішній день ми ж з вами знаходимося у перехідному періоді. На вимогу неповнолітньої особи, батьків, якщо вони прийшли так з ними, то заводиться. Але насправді ми сьогодні йдемо в ногу з часом і багато з власного досвіду, можу сказати, молодих правників, які приходять, наприклад, працювати з системою безоплатної правничої допомоги, вони кажуть, мені не потрібно, я буду користуватися електронною книгою.
Угу.
Хоча я з власного переконання раджу, тому що сьогодні реєстр працює, завтра може щось статися, краще, аби була паперова трудова книжка, це ні до чого не зобов'язує, просто роботодавець зафіксує цю інформацію.
Так, ну тому що ми живемо в такий час, і ми вже пережили не одну а, а, хакерську атаку ворога, тому краще себе перестрахувати і дійсно мати цей документ на руках.
Сто відсотків, так.
А щодо договору, ви говорили про трудовий договір. Це такий самий трудовий договір, як укладається з дорослими, чи це, можливо, можливо, якась там цивільно-правова угода? Чи...
Ось у нас, бачите, є таке формулювання «трудовий договір». Законодавець, Кодекс законів про працю, що має на увазі трудовий договір? Письмовий трудовий договір. Це ось цей наказ про прийняття. Насправді до неповнолітніх є особливі гарантії, про які я говорила. Не мають право піднімати важкий груз, наприклад. Ось досить часто ми бачимо, що неповнолітніх беруть на якусь кур'єрську доставку. Тут теж роботодавцю потрібно орієнтуватися на вік дитини, тому що з кожним віком ця вага, яку дитина має право піднімати, і від статі, до речі, також це залежить, дуже багато з чого залежатиме, яке навантаження потрібно давати. А якщо говорити про цивільно-правовий договір, то це зовсім інше, це не підлягає під регулювання трудового законодавства, це якісь разові можуть бути договори. І ми на сьогоднішній день з вами розуміємо, що дуже багато роботодавців використовують форму таку, як реєструвати неповнолітніх, навіть неповнолітніх, через підприємців, фізичну особу підприємця.
Це цікаво взагалі, і е, неповнолітня е, дитина, ну, особа може бути підприємцем? Чи?
Так, може бути підприємцем, і цей інструмент насправді також використовується, але дуже прошу наполегливо батькам, тому що найчастіше цей інструмент використовується дійсно з шістнадцяти років. Ви вже можете бути недотичні до цього процесу, але контролюйте, якщо у такому випадку роботодавець пропонує неповнолітній вашій дитині використовувати ем, цю форму діяльності, то вся звітність також повинна покладатися, якщо таким чином здійснюється. Ми розуміємо, що на сьогоднішньому ринку України є багато, заходять ем, роботодавців за кордону, і їм вигідніше ем, зареєструвати через ФОП, і ця дитина таким чином буде надавати, ну, наприклад, це досить часто це формулюють якісь дизайнерські послуги. І найчастіше ці послуги неповнолітні особи не здійснюють на конкретному робочому місці, а на формі того самого, як вони люблять зараз говорити, фріланс. Я собі вдома сижу, працюю, але використовую.
Угу. Фріланс, так.
І ще дуже доречне було з вашого боку питання про трудовий договір. Ми варто нам завжди пам'ятати, що незалежно який вік людини, дитини, яка працевлаштовується, обов'язково інструктаж про охорону праці, про дотримання правил безпеки в будь-якому випадку має бути. І навіть якщо ця дитина працюватиме дистанційно, віддалено, у будь-якому випадку цей інструктаж має бути, тому що вона буде працювати з певною, можливо, технікою, з певними інструментами, з певними додатковими механізмами. Це все потрібно зафіксувати, поінформувати і отримати від дитини підтвердження того, що вона ознайомилась.
Угу. Тобто дитина підписує, і якщо це дитина, наприклад, там чотирнадцять років, не потрібно десь це підтверджувати ще підписом батьків, наприклад, чи тим, що батьки ознайомилися. Це дитина має право повністю підписатися з тим, що вона ознайомилася.
Е, так, батьки вже дали згоду на працевлаштування, і далі всі правовідносини фактично батьки надали і переклали.
Ага, наприклад.
Але тут теж ви дуже доречно задаєте, тому що якщо таким чином відбувається, батькам не потрібно відпускати важелі, все одно контролювати і розуміти, що ну, це ще Вибачте, дуже дитина тільки отримала певні свої частково права і обов'язки, і в дечому її потрібно направити.
Та, ну, мені здається, так, справді контролювати. І от ви говорили про реєстрацію ФОПа, тут теж важливо, тому що податки, звіти, це все, і батьки повинні не виключати можливості, що дитина може забути, тому що там шістнадцять років дитина, навряд чи дитина все буде, не кожна дитина там пам'ятатиме і розумітиме всю серйозність відповідальності.
Та тут дорослі не пам'ятають всі.
Та, і іноді дорослі забувають прозвітувати в терміни, тому тут батькам та треба теж, якщо вони вже готові, що дитина їхня йде працювати, то вони повинні трошки допомогти і звернути увагу на це все. І хочу запитати про якісь обмеження. Взагалі, щодо праці неповнолітніх. От, наприклад, робочий тиждень, нічна понаднормова робота. Це якось регулюється взагалі?
Ну, ось це додаткові гарантії. Дійсно, до неповнолітніх не можна застосовувати це, що ви говорите. Понаднормова робота у вихідний час, робота у нічний час. І я знайомилася з багатьма думками. Все ж таки варто пам'ятати, що ми знаходимося з вами у період воєнного часу, і є в нас окремий закон, який регулює трудові відносини на цей період. І говориться, що на цей період можуть деякі гарантії все ж таки не,
Не застосовується?
не застосовуватись, не реалізовуватись. Але давайте відправлятися з вами від тої точки, де ці правовідносини відбуваються. Якщо це відносно спокійна територія, не потрібно зловживати роботодавцю цим інструментом і говорити, що на тебе не поширюється. Тому що це дуже важливо. Якщо це десь найближча територія до прифронтової зони, або де часто бувають якісь форс-мажорні обставини, але потрібно якусь додаткову силу, і цей неповнолітній чи неповнолітня може це робити, це зовсім інше. І ось тут, якщо говорити ще про додаткові гарантії, ще є таке, як випробувальний термін. Насправді законодавство говорить, що до неповнолітньої особи не можна його застосовувати, але беручи до уваги воєнний час, інколи говорять, що, ну, не інколи, завжди говорять, що воєнний час ми можемо навіть до неповнолітнього застосовувати цей випробувальний термін. Але я би радила тут батькам все ж таки говорити про те, де це відбувається, в який час і на якій території. І якщо це на період дитина йде, працевлаштовується на період літніх канікул, про який випробувальний термін, ну, скільки це може бути? Так, якщо це буде період умовного стажування, інколи ми бачимо, що там на барісту вчаться, до прикладу, да, десять днів ви маєте походити, повчитися.
Угу. Угу.
Це зовсім інше, це як навчання, це передінформування, яким чином це все робити. Це не випробовувальний термін. Тобто потрібно розуміти, випробувальний термін, що несе за собою, що дитина не пройшла випробування і вона автоматично може бути звільнена. Тобто це, це також варто пам'ятати. І м- от про ті, про ту вагу, про кількість годин батькам пам'ятати.
Та от про кількість годин на тиждень. сорокагодинний робочий тиждень до підлітка шістнадцятирічного може застосовуватися?
Е, ні, звісно, вони все ж таки мають додаткову гарантію. Е, дітям ось до шістнадцяти років це двадцять чотири години на тиждень, а від шістнадцяти до вісімнадцяти тридцять шість годин. Тобто ця градація береться до уваги, ну, в зв'язку із віком і психологічним певним навантаженням організму дитини.
А є обмеження мінімальної заробітної плати? От, наприклад, що підлітку мінімальна заробітна плата може бути встановлена менше, ніж людині вже повнолітній.
От дійсно, як таке може бути, якщо він працює тридцять шість годин, а йому має бути зарплата на рівні, да, дорослий.
Ні, ну, ні, я маю, я не говорю взагалі про там всю суму, я говорю, ну, от про ставку ту.
Є, я, я просто жартую, я маю на увазі, що роботодавці інколи так, що як, він має тридцять шість годин, що це я за що маю платити?
Mm.
Але доречне питання. Незалежно від того, ось цих годин, скільки неповнолітній працює, він має право на повну оплату пропорційно відпрацьованому часу від тої ставки, яка є для повнолітньої особи на цій посаді. І вона в жодному випадку ця чи тарифна сітка, чи це ставка, чи оклад, як там називає роботодавець, не повинен бути менше мінімальної заробітної плати, тому що це встановлений законодавством мінімум. А якщо говорити про відпустки, аналогічним чином, неповнолітня особа, незалежно від того, що вона працює тридцять шість годин, вона має право на повну, на повну відпустку, як і повнолітня особа. Це те саме, от, наприклад, стосується людей, які працюють неповний робочий день, але вони так само мають право на відпустку загальну двадцять чотири календарних дні. Тобто це та гарантія. І, до речі, от саме ці інструменти інколи зупиняють роботодавців, аби офіційно працевлаштовувати неповнолітніх. І тому є багато маніпуляцій в цьому напрямку. І тому потрібна згода і участь батьків у питаннях працевлаштування неповнолітніх.
Так, от хотіла якраз до цього прийти, тому що ми говоримо про те, як би воно мало бути все відповідно до законодавства, так, але ми ж розуміємо, що насправді воно не так дуже часто, і, зокрема, що стосується оплати праці, що стосується оформлення, куди звертатися, якщо от очевидно, що права дитини порушені ось тут при працевлаштуванні, як можна їх захистити, відстояти якось?
Гарно.
Ем, якщо, ну, різні бувають інструменти, звісно, на першому етапі краще звернутися до роботодавця, навіть якщо це буде за участю батьків, зробити це в письмовому порядку, зафіксувати, що ви звернулися, зрозуміти, чи є на цій, цьому підприємстві, установі, організації, можливо, якась профспілкова організація. Але інколи ми йдемо з вами далі. Ну, от батьки, ми заступаємося за своїх дітей, <laughs> ми використовуємо більш такі інструменти.
Мгм.
У нас є Державна служба з питань праці, і це дійсно найдієвіший момент захисту всіх прав працюючих осіб, або яких, наприклад, навіть не працевлаштували. Вони і працюють в онлайн форматі, і можна подати заявку, можна звернутися територіально за місцем їх знаходження, тому що вони насправді повинні реагувати на кожну таку інформацію, і вони роблять відповідні перевірки стосовно таких фактів. Ну і, звісно, додаткові інструменти консультування, інформування через систему безоплатної правничої допомоги. І є багато організацій, які пробоно надають свої послуги, де можна проконсультуватися. І у нас є Національна, Національна служба посередництва і примирення.
Мгм.
Це інституція, яка також розглядає певні питання, але коли є такі більш колективні спори.
Мгм.
Але коли ми шукаємо інструменти впливу і вирішення власного питання, то ми стукаємо у всі двері.
Мгм.
І досить часто, ну, претензійний або позовний порядок – це вже дуже такий, треба зайти в такий е, великий юридичний конфлікт. Але інколи навіть і це застосовують, навіть просто пишуть претензію про те, що мою дитину там чи працевлаштували, чи не працевлаштували. І досить часто, я вам чесно скажу, що навіть використовують такий інструмент, як інформування е, податкової інспекції.
Мгм.
Що дитину, наприклад, от, ніби працевлаштували, а коли ми перевірили е, в кабінеті пенсійного фонду, ми не побачили, що дитина застрахована. Тобто інструментів насправді є багато. Якщо ви не знаєте, яким скористатися, будь ласка, звертайтеся до системи безоплатної правничої допомоги, до інших ем, організацій, які надають юридичні послуги, чи платні, чи безоплатні. Тобто шляхи є завжди, але варто ними користуватися і перш за все батькам цікавитися і читати, куди дитина йде, що це за роботодавець, і, можливо, навіть якісь є відгуки.
Так, до речі, от якраз хотіла про це говорити, що найкращий шлях – це е, превентивний. Е, коли дитину, е, дитина збирається влаштуватися на роботу, треба перевірити, що це за роботодавець, е, чи це не якесь шахрайське оголошення, і, ну, можливо, ви порадите, як найкраще, де перевірити от, що роботодавець дійсно доброчесний?
Ну, насправді, ось шахрайство досить часто буває, бо оголошень ми бачимо багато. І е, ми, як батьки, можемо скористатися офіційними джерелами. Е, є багато майданчиків, де можна перевірити, YouControl, здається, можна перевірити юридичну особу, подивитися, які є, чи є позовні провадження стосовно юридичної особи. Навіть на сайті судової влади ви можете написати назву юридичної особи, і вам там навіть інколи може показати, чи є судові справи, чи ні. Тобто все в наших руках. Але дійсно, як ви кажете, превенція – це певний перший шлях до того, щоб не було потім негативних наслідків. А шахрайства є дуже багато. Перевіряти, аналізувати, читати відгуки і вчасно зупинитись.
Так. Дякую, Олю, за ці роз'яснення, тому що підлітки справді мають право працювати і вони хочуть це робити, але мають працювати в безпечних, законних, справедливих умовах. Це був юридичний подкаст від Жару. Слухайте нас і далі, а ми будемо і далі надавати вам актуальні юридичні роз'яснення. До наступної зустрічі!